Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх, друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Увага, увага, любі малята та гості! Вересень запрошує всіх нас на свято. Воно незвичайне, цікаве і дивне. Це свято чарівне, це свято осіннє. Знов збирає діточок цей найкращий дитсадок. Чий такий красивий дім? Не змовкає сміх у нім. І багато тут казок. Це наш рідний дитсадок! Чий такий веселий дім? Грають промінці над ним. І багато тут діток. Це наш рідний
Тимошка, віддай, віддай мою кульку.
Не віддам.
А хіба можна брати чужі речі? Дивись, скільки тут дітей.
Ух ти!
Вони все бачили.
Ой, привіт усім!
Діти, скажіть, а хіба можна брати чужі речі? Ні! От бачиш, Тимошка, навіть кожна дитина знає, що чужі речі брати недобре.
Ну ось, а я так хотів нею пограти.
Дивись, скільки тут дітей. Давай попросимо залишитись на святі. Тут дуже весело. Разом з ними і пограємо.
Малята, а можна залишитися у вас на святі?
Давайте знайомитись. Я Іриска.
А я Тимошка. А як вас звуть? Давайте разом всі скажемо, як вас звуть. Голосно, голосно.
Встали, встали, старша група.
Вперше ми зустрілися, ти і я, та не познайомились ти і я. Гаяти не варто час, привітаємося враз. Дівчатка, назвіть своє ім'я. Вперше ми зустрілися, ти і І я, та не познайомились ти і я, гаяти не варто час. Привітаємося враз. Хлоп'ятка, назвіть своє ім'я. Першими зустрілися ти і я, та не познайомились ти і я, гаяти не варто час. Привітаємося враз. Малята, всі разом назвіть своє ім'я. Першими зустрілися ти і я, та не познайомились ти і я, гаяти не варто час. Привітаємося враз. Яке садочка нашого ім'я?
Ну ось ми і познайомились. А яке у вас сьогодні свято? Ви всі такі красиві і такі ошатні.
Тимошка, ти що, не знаєш? Сьогодні День знань.
Ось це так. А як це?
Це означає, що сьогодні всі учні йдуть до школи, а малята поспішають до садочка.
А ви знаєте, наші діти дуже люблять свій дитячий садок, адже дитячий садочок – це країна дитинства.
Справді? Тож, якщо діти так люблять свій садочок, то, можливо, вони і пісеньку про нього знають, і гарно нам тут заспівають.
Звичайно, знають і залюбки заспівають. Малята, заспіваємо дружньо, голосно та весело.
Я пропоную трішки погратися. Пограємо, малята? У мене є одна цікава гра, яка називається «Кричалка». Вам потрібно відповідати на мої запитання так або ні. Ви готові? Ви любите грати? А ви любите морозиво? А співати і танцювати любите? А купатися в брудній калюжі? А ви любите вмиватися? А сваритись любите? Ви дружні малята? Дивись, Дениско, малята влітку побували на морях, засмагали, їли банани, кокоси і хочуть виконати нам веселий і рухливий танок «Подружились».
Старшенькі запрошуємо.
Є чарівні хустинки, які можуть перетворюватись в музичні інструменти.
Чесно, ми граємо гарно, дружньо. Повернулася Катя сюди до діток, сюди до діток повернулася. Ліву ручку, ліву ручку.
Катя, в ліву руку.
У мене є улюблений танок. Давай запросимо маленьких діток і затанцюємо разом з ними.
А давай.
Давайте з вами зробимо селфі на згадку про наше свято. Давайте зробимо селфі.
Терміново зупиніться, спинками доторкніться. Знову, друзі, зупиніться, ліктиками притуліться.
Ви, малята, молодці! Ми з Ірискою пишаємось вами і хочу вам подарувати цей чарівний дзвоник брязкальце. Хай дзвенить ось цей дзвіночок, щоб для всіх діток в садочку був щасливий кожен день, щоб батьків ви шанували і у праці помагали.
Щоб ви набирались сили, вихователів любили, грались весело, учились і ніколи не сварились.
Коли наш дзвоник продзвенить, нехай дзвенить веселий, галасливий, хай буде рік для нас Всіх щасливих!
Де вона дзвони? Єва.
Ось цей чарівний дзвіночок сповіщає вас, малята, що вас з нетерпінням чекають ваші вихователі та групи. Наш дитячий садочок "Сонечко" широко відкриває двері для всіх малят, а мам і тат запрошуємо відвідувати наші свята та розваги. Дорогі мами й тата, ми завжди вам раді і зв'язані однією міцною ниточкою, адже ваші діти – це наші діти.